Вилетіла галка зеленої балки. Вилетіла друга
Фолькнери для мене зараз як дитина, моя власна дитина і мого чоловіка, оскільки саме ми її виношували, народили, і нарешті вона вже почала ходити. Що мається на увазі під словом «ходити»? Нарешті ми дійшли до того рівня, що у нас систематично відбуваються концерти не лише в Україні, а й за кордоном. І це дуже-дуже нас тішить, що ця дитина там не вмерла, а вона живе далі, і ми сподіваємося, що буде жити ще далі. А зараз Фолькнери, напевно, це найголовніша ланка в моєму житті, і тому я все ж таки більше свого часу присвячую їм. Після концерту, що я відчуваю? <laughs> Насправді по-різному, залежно від концерту і залежно від аудиторії, перед якою ти виступаєш. Якщо ти виступаєш на якомусь фестивалі, як, наприклад, це було у Литві влітку, то це було дуже-дуже прикольно і дуже шалено, тому що було багато людей, і я відчувала, як люди, їм настільки це було цікаво, і от не тільки я дарувала їм якусь енергетику, та щось від себе віддавала, але я відчувала, що вони теж щось дають, і ти виходиш не висмоктаний, як лимон, там, не вижитий лимон, коли ти тільки віддав, але нічого не отримав, а ти спускаєшся з сцени в позитиві, в гармонії, розумієш, що це був позитивний концерт і хороший. Інша річ виступати в ресторанах, де люди сидять і їдять, тоді, звісно, ну, таке дивне відчуття після такого концерту.
Та не раз, як хтось розсердиться, каже, ти бойко. <laughs> А я знаю, чи то так, чи не так.
На жаль, ця дорога завела нас в тупик. Закінчилась отаким от багном.
Проект «Двоколісні хроніки» зародився у 2010 році, і це трапилося після велосипедної мандрівки до Абхазії у 2009 році. Ну, зрештою, це якби початковий відлік і фолькнерів, і двоколісних хронік стався тоді в 2009-му, коли ми з моїм чоловіком Володимиром Муляром сіли на велосипеди і поїхали до Абхазії по Чорноморському узбережжі. І взявши з собою музичні інструменти, індонезійські джемби, всілякі тамбурини, і вивчили десь з десяток українських пісень. От, і по дорозі ми виступали на вулицях і розуміли, що це дуже прикольно, і типу з цього всього може вирости щось більше. А після того, як ми повернулися, <clears throat> ми почали записувати пісні, і вже тоді в нас з'явилася назва «Фолькнери». І відразу ми вирішили, що от веломандрівки треба теж продовжувати. І в тому ж 2010 році, наступному, тобто вже 2010 року, ми сіли на велосипеди і з Чернівців вирушили до Туреччини через Румунію, Болгарію, Туреччину. І в Туреччині десь місяць їздили. Але ми зазвичай вибираємо такі дивні маршрути, якийсь страшнячок через села, ну, через такі місця, де туристи зазвичай не їздять. Тому що ми шукаємо колорит, ми шукаємо автентику і ми шукаємо фольклор в процесі кожної експедиції, кожної веломандрівки. І також ми собі в двоколісних хроніках поставили за мету також людей знайомити з українською культурою, з українською піснею, тому завжди ми возимо з собою ще інструменти, пісні і виступаємо на вулицях. От. І щороку ми їздимо в експедиції на велосипедах. От нещодавно повернулися, в нас була експедиція від Чорного до Білого моря через Україну, Білорусь, Росію, Фінляндію, Російську Карелію. Назбирали дуже багато пісень і теж їм презентували наші українські пісні. Сподіваємося, що проект буде надалі розвиватися, рости, розростатися. І ще, окрім того, що ми збираємо пісні і презентуємо свої власні, ми ще знімаємо документальне кіно про все це, що з нами відбувається. І вже змонтовано 3 наших фільми про 3 експедиції. А четверта експедиція, яка нещодавно завершилася, фільм тільки в процесі монтажу, що є найтяжче з усього. <laughs> Тому що треба багато матеріалу викидати, з 30-40 годин треба залишити максимум годину. Тому що перевантажувати людей не ігровим кіно, а документальним – це найважливіше для нас. Велика ідея – це насправді дуже цікавий сайт, де можна збирати кошти на якісь власні проекти. Але в мене склалося враження, що поки він не удосконалений, тому що не завжди люди могли платити, ну тобто не могли Там є якась програма, ну, я просто не зовсім розуміюсь у всіх цих штуках. От, і часто дзвонила і казала, як можна іншим способом передати кошти, тому що ми не можемо заплатити, бо там система не працює чи ще щось. Ми мали дуже мало часу для того, щоб зібрати ту суму, яку ми хотіли. У нас було лише 50 днів, і це дуже мало. Потрібно як мінімум 100 днів, щоб нормально розпіарити цей проект, щоб більше знайти аудиторію в пошуку коштів. От, перший досвід у нас був невдалий, тому що ми не назбирали ту кількість коштів, яку ми хотіли. Якщо ти не назбираєш, то ти не отримуєш взагалі нічого, і всі ці кошти, які назбиралися, вони повертаються до їхніх власників. Але ми на цьому не зупиняємось, тому що далі будемо, сподіваюся, з ними співпрацювати і нові свої проекти будемо теж подавати на велику ідею і збирати кошти, тому що, на жаль, у нас нема багато грошей, аби самостійно забезпечувати себе всім тим, що би ми хотіли втілювати там в реальність. От. Я уявляю своє життя через 20 років так само, як і зараз. Ну, можливо, я буду на 20 років старішою зовні, але сподіваюся, що всередині я не постарію ніколи. І я часто зустрічаю таких бабусів, яким за 60 навіть, але ну, там зморшки на обличчі, на руках, на шиї, вони не вказують на вік, тому що в них молода душа, і вони такі ж драйвові, позитивні і щасливі, як там в 20 років. Я сподіваюся, що через 20 років я також буду їздити на велосипеді, також буду зустрічати цікавих людей. І я би хотіла, щоб через 20 років фолькнери більше виступали на міжнародних сценах. Політика. Які мої політичні переконання? Політика – це потрібна річ в будь-якій країні, але вона має бути правильна і для людей, а не те, що відбувається в нашій країні. В нашій країні відбувається безлад, просто суцільний безлад. І політиком, я вважаю, має бути людина справжнім патріотом своєї країни, та, яка любить свою країну. Наприклад, я зустрічала багато турків, коли подорожувала, знову ж таки, на велосипеді по Туреччині, і там кожен другий турок буде з гордістю і з піднятою головою казати, що я турок, і я цим горджуся. Хоча в них теж бідні села, і люди не так багато живуть, як якась там Британія чи Фінляндія, наприклад, так? Але нема такого, як у нас. Інколи мені здається, що більшість українців встидаються своєї рідної мови і Переходять, приїжджаючи в столицю, де в першу чергу має бути рідна мова, тому що це столиця нашої країни. Це таке було з багатьма моїми знайомими з Західної України, які переїжджали сюди до Києва і спілкувалися, якщо це можна сказати російською, то хай це буде так. <laughs> У мене немає одного героя. Моїми героями є різні люди, різні предмети і різні обставини, зрештою. Все залежить від того, в який день, в якому настрої і як я прокинулася. От. Тобто в один день моїм героєм може бути мій чоловік, в інший день моїм героєм може бути якась просто пташка, ще інший день моїм героєм може бути велосипед, тому що я цілий день на ньому їжджу. Ну, все залежить від різних, якби, обставин. Муза. <laughs> Ну, якби, знову ж таки, в різні періоди по-різному. Зараз моїми музами, можна так сказати, є люди, які багато чого досягли, і люди, які, наприклад, мені дуже подобається Квітка Цісик, як вона співає і те, чого вона досягла. І взагалі вона була дуже красивою жінкою, та як вона поводилась. От завжди треба брати приклад з чогось такого красивого. А потім я тиждень тому повернулася з Лондона і зрозуміла, що це місто, в яке потрібно їздити неодноразово, і це місто, в яке ти закохуєшся з першого погляду, тому що це аристократичне місто. Воно теж може бути музою, тому що там все практично досконало, кожна будівля співзвучна з дорогами, з тими машинами, які там стоять, з людьми, які ходять. От, і це все надихає. То можна сказати, що Лондон теж моя муза. <laughs> Нехай люди задумаються про те, що пластику дуже багато в нашому житті з'явилося. Особливо це стосується сільських місцевостей. Ми неодноразово, їздячи на велосипедах, зустрічали катастрофічні, критичні моменти, коли просто хотілося, я не знаю, реально померти на цьому ж місці. Нещодавно ми були в російській Карелії, і біля одного села ми хотіли розбити намет, табір, щоб переночувати, але кілька кілометрів ми шукали місця. Все всіяно сміттям, я цього не розумію. І потім ті ж місцеві жителі кажуть, куди-то зайці від нас поубігали. Цікаво, куди ж це зайці від них повтікали? Да зима наша біла, як же ти нам надоїла. Їде зимо, ти до толечина, бо вже ти нам надокучила. Їде зимо, ти до толечина, бо вже ти нам надокучила. Біополя інших людей я не бачу, але я їх відчуваю.